Сльоза упала мовчки на молитві. Душа ридає до Ісуса в тісноті. Ти на колінах у духовній битві шепочеш: о мій Боже, поможи. Тихенько вітер стукає в віконце, і плаче дощ, молитва в небеса. На серці буревії, зникло сонце. Не з Богом рідні, ходять у гріхах. Немало сліз пролито перед Богом, порахувати можуть небеса. Взиваєш в небо, на душі тривога, хочеш побачити ти їх у ніг Христа. Спасителю, шепочеш, враз затихла, біль в серці, наче той вогонь опік. Якою має бути та молитва, щоб відповідь з небес ти дав мені? Та ніби все завмерло, лише тиша. О, небо, нахились, скажи мені. Враз чуєш, як говорить тобі ніжно. Молись, дитя, ось відповідь тобі. Ти рук своїх не опускай в молитві. Відкрито небо для прохань твоїх. Борись і стій у цій духовній битві. Твоя сім'я завжди в руках моїх. Я на молитви не мовчу, відповідаю. Дитя моє, я так тебе люблю. Людей багато в світі помирає. Я рідних твоїх всюди бережу. Адже це твої сльози і молитви. Вони як та коштовність для Христа. Стій твердо, я з тобою у цій битві. Побачиш своїх рідних в небесах. На все свій час. Послухай, ти ж це знаєш. Спасеться весь твій дім. Спасешся ти. Спасибі, Боже, що відповідаєш. В молитві тобі буду їх нести.